Беремо муки сто десять грам, сто сімдесят грам вівсянки збиваємо в муку. Збили вівсянку, додаємо борошно вівсяне до муки, цукор сто сорок грам, ванільний цукор, кориця, розпушувач, обов'язково сіль, вимішуємо. Від сімдесят грам масла розтопленого вершкового, родзинки двадцять п'ять грам збиті в блендері з водою і двадцять грам меду додаємо і вимішуємо тісто. Як вимішуємо добре тісто, оставляємо на п'ятнадцять хвилин відпочити. Тісто дуже хороше, піддатливе, еластичне, а пахне. Пройшло п'ятнадцять хвилин, формуємо печиво. Набираємо чайною ложкою, не формуємо такі кульки, складаємо на деко. Таке печиво сформували, ставимо в духовку при температурі сто сімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. І така красота в нас получилася. Печиво, як вийняли з духовки, воно спочатку трошки м'яке. Треба, щоб постояло минут п'ять, прихололо і робиться хрумке. Саме справжнє вівсяне печиво пахне корицею і родзинками. Ваніль додає особливого смаку. Смачно, ароматне і смачне печиво ми приготували. А кому сподобалося люстерко з підсвіткою, можете замовити в мене. Добре написати рецепт можна стерти або комусь якесь нагадування. Ставте лайк.